У США розвивається податковий скандал. Податкову звинувачують у переслідуванні консервативних груп, які критикують президента Обаму. Звільнений через останній гучний скандал з посади керівника податкової адміністрації США Стівен Міллер свідчив сьогодні у Конгресі. Він вибачився за дії своїх підлеглих. За його словами, дії його відомства не були навмисними. Більше про останні політичні скандали у Вашингтоні Андрій Годованець.
And we are doing everything we can to make sure we prevent it.
Президент Обама потрапив у складну ситуацію.
In part,
Кілька гучних скандалів одночасно розгорілися навколо членів його адміністрації. Законодавці, як республіканці, так і демократи, обурені діями податківців, які особливо прискіпливо розглядали прохання про звільнення від податків організацій, пов'язаних з консервативним рухом чаювання, що об'єднує опонентів Барака Обами.
The IRS has
Податківці зізналися, що переслідували консерваторів.
admitted to targeting conservatives,
Я хочу запитати не хто через це подасть у відставку, а хто через цей скандал сяде у в'язницю.
even if the White House continues to get stuck on the word if. Now, my question isn't.
Президент, не гаючи часу, прийняв відставку керівника податкової інспекції країни.
it's inexcusable, and Americans are right to be angry about it, and I am angry about it.
Це неприпустимо. Американці мають повне право обурюватися. Я особисто обурився, коли дізнався про це.
I will not tolerate this kind of behavior in any agency, but especially in the IRS.
Я не прийматиму такі дії, особливо у податковій службі.
Однак республіканцям цього мало, і вони вимагають глибшого розслідування справи.
Now, clearly, we've only started to scratch the surface of this scandal.
Зараз ми побачили лише верхівку айсберга. Американці чекають на відповіді, і я збираюся їм допомогти дістатися до самого низу цього льодовика.
The American people are looking for answers, and I'm determined to help them get to the bottom of
Скандал з податковою лише один з кількох гучних скандалів навколо адміністрації Обами. Так, республіканці продовжують вимагати знайти винних у загибелі американських дипломатів у Бенгазі. А Міністерство юстиції намагається виправдати незаконне прослуховування телефонних розмов журналістів Associated Press.
That there doesn't seem to be any acceptance of responsibility in the Justice Department for things that have gone wrong.
Схоже, що Міністерство юстиції почувається безкарним за речі, які вони роблять незаконно.
Чимало законодавців, як також правозахисників, вважають прослуховування телефонних розмов журналістів ударом по свободі слова.
Tell us that, but it seems to me the damage done to a free press is substantial.
Удар, завданий вільній пресі, є дуже відчутним.
Виглядає, що президент Обама може приєднатися до довгого списку своїх попередників, які під час другого терміну президентства опинилися у складних ситуаціях.
Every presidency goes into a ditch, usually in the fifth or sixth year.
Кожен президент на п'ятому, шостому роках правління зіштовхується з проблемами.
And if you don't have the trusted relationships in the House and the Senate, or with the American people,
І якщо у нього немає гарних стосунків з обома палатами Конгресу чи абсолютної підтримки народу, йому нема на кого покластися.
then you don't have a safety net to fall back on.
Річард Ніксон пішов у відставку через скандал з прослуховуванням політичних опонентів. Рональд Рейган виявився вплутаним в іранський скандал, а Білл Клінтон прославився через роман з Монікою Левінські. Зорислав Байдюк, «Голос Америки».